Привіт, це Ліля. Цей запис може знайти тебе в хорошому чи поганому гуморі. Незалежно від всього, послухай. Твоя ціль у цьому житті – почуватися добре у власному тілі і житті. Якщо це зараз не так, це теж нормально. Не забувай, що це мине. Швидше чи повільніше, але це мине. Тебе навчили, що ти цінна і варта любові тільки тоді, коли ти зручна і корисна. Але це не так. Ти варта всього на світі тільки тому, що ти є. Незалежно від стану, пори року, кількості гривень на твоєму рахунку. І це має бути твоя базова лінія, нижче якої ти не маєш опускати себе. Тобі не потрібно доводити, що ти усвідомлюєш зворотні боки цього прийняття, бо я знаю, що ти це вже робиш. Сядь або ляж, бо сидіти іноді теж важко. Відкрий вікно. Нічого страшного, якщо холодно. Це тимчасово, а повітря наситить твій мозок киснем, і ти зможеш минути цю першу хвилю тривоги, суму чи гніву. Вони минуть. Тобі просто треба трішки часу, і він у тебе є. Повір. Згадай про дрібниці. Вони малі і, можливо, зараз не здаються цінними, але ти все одно згадай. Ти мусиш, бо більше ніхто не мусить. Я дам тобі кілька хвилин тиші. Чи відносної тиші. А ти думай, скільки мудрих думок ти думаєш і часто говориш, скільки зусиль ти вкладаєш у те, щоб залишатися доброю і вірною собі, наскільки сильно ти хочеш змінюватися і змінювати світ навколо себе. В тебе не мусить виходити все ідеально просто зараз, та й, в принципі, ніколи не мусить все виходити ідеально. Ти і є мірило власної достойності. Тож будь до себе співчутливою і люблячою. Бо ніхто не мусить, тільки ти мусиш. Цінуй власні хороші дрібниці і полюби ті інші дрібниці, які ти вважаєш великими, непростимими вадами, бо вони найбільше потребують твоєї любові. Вони – це ти, яку не мусить приймати ніхто, крім тебе. І це твій обов'язок. Твій мозок і так працює 100% всіх 24 на 7, а ти його маєш змушувати працювати тобі на користь. Бо він найбільше хоче, щоб ти вижила, і тому підкидає дивні думки, бо інакше не вміє. А ти вмієш. Я знаю, що вмієш. І знаю, що будеш намагатися знову і знову, бо все це варте тебе. Ти варта кожної дрібнички в тобі. І кожна дрібничка варта твоєї уваги.
І не забувай, що з дрібничок складається все.